Виробництво у нас починається з розпилювання <clears throat> ліса кругляка на пилорамі.
Загалом 4 ангари із обладнанням для виготовлення вуликів та інвентаря для бджолярів. Розпочали цю справу 4 роки тому в Донецькій області. Через повномасштабне вторгнення довелося демонтувати його і виїхати, розповідає власник підприємства Олег Перепелиця.
Дивились ми Дніпро, дивились Київ, дивились Чернігівську область. Ну, не підходить. Сюди приїхали, як то, ну, запало. Обладнання забрали все, техніку, сировину, дошку всю перевезли.
Тут орендували та облаштували приміщення з нуля. Роботу над замовленнями відновили 3 тижні тому.
У нас замовлення в січні були по травень, це до війни. І дуже багато заказів, а ми з березня перестали працювати. І це такий відрізок часу, що багато потеряли заказів. Ну нічого, восстановимося.
І показує готову продукцію.
Це 12-рамочний, вже комплектація під ключ називається.
А вулики з українським дизайном, які виготовляли у Донецькій області, були родзинкою підприємства.
Це просто було як польот фантазії моєї. Треба було щось зробити нестандартне. <laughs> Вирішив, пообщався, поспілкувався з художником. Каже, петриківська розпись підійде. Ну, попробували. Виставили на продаж, людям понравилось.
Нині тут кожен працівник опанував усі процеси роботи. У цеху їх поки що троє. Столяр Володимир Кущенко працює на підприємстві місяць. Каже, нині займається фрезеруванням деревини. На виготовлення одного вулика витрачають 3 години.
Фрезеровка. Всі пази, четвертя вигрібаються тут на фрезері. Там торцовка, там заготовка торцується в розмір, перш ніж попасти на цей станок. Потім зборка.
А тут робить заготовки для рамок у вулик столяр Володимир Темченко. Каже, працюють по 8 годин, робота хоч і складна, проте приносить задоволення.
Бо треба все настроїти, все підібрати, бо це ж було, ну, я не знаю, немає ні приспособ, нічого, все прийшлось налаштовувати по-новому всі ці. Тим більше часу мало, треба і роботу робити, і налаштовуватися. А так условия нормальні.
4 місяці проживає на Черкащині один із працівників підприємства Олег Безродній. Каже, переїхав сюди з Донеччини до родичів. Коли виробництво поновили, відразу приступив до роботи.
Переезд – это хуже двух пожаров, поэтому сейчас настраиваем только. Я думаю, будет лучше, поскольку центральный регион нам удобнее.
Вот, и для логистики.
Спеціалістів все ще шукають, каже Олег Перепелиця.
Фрезерувальники, станочники, з деревообробним обладнанням, щоб вміли працювати.
Повертатися назад не планують, бо це вже другий переїзд 2014-го, розповідає власник.
Я вже в 2014 році виїжджав, до Дніпра доїхали, потім ми повернулись назад. Ну, більш не хочу збиратися і переїжджати. Так що плани тут. Возобновити колектив, щоб все працювало, на роботі, вийти на ті об'єми, що були раніше.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.